У селі Настасів Великоберезовицької селищної громади напередодні Великодня відремонтували дорогу на вулиці Коренівка.
Дуже добре, файно роблять хлопці. У нас таке, так як в Європі. Я вже казала так до кого, до кожного, кажу, так як Європа в нас вже є. Дуже файно, дуже задоволена.
Їдуть і до церкви йдуть, і до автобуса на зупинку йдуть туди, вон там в центрі є. Що зробиться в селі, то воно все залишиться для людей.
Голова громади Андрій Галайко каже, нова дорога покращить якість життя мешканців Настасова.
Вона з'єднує десь центр села з об'їзною дорогою і з іншими вулицями, які є в селі. І тому таким чином може трошки розвантажити і центральну частину села. Мені також приносить велику радість, коли бачу в кожному, яке б це не було село, коли зроблено щось для людей, для покращення інфраструктури, а особливо дороги.
Відремонтували відрізок дороги з ініціативи голови Великоберезовицької громади, депутатів, старости села, а також нардепа Івана Чайківського.
Найважливіше – це в період війни сьогодні робити роботу, показувати, що країна жива, країна живе, бізнес працює, податки надходять.
У планах відремонтувати дороги у селах Мишковичі, Петрикові та Лучці. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.